Герої такі не вмирають. Вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі і на рідній землі. Чорне невблаганне крило війни безжально забирає свою данину нашими відважними захисниками. У засвіти йдуть кохані, рідні, друзі, тих, хто ще вчора мріяв про перемогу, вільну незалежну Україну та попри усе будував плани на майбутнє. Із честю виконував свій військовий обов'язок та віддав за батьківщину своє життя молодий патріот, воїн світла Руслан Якубов. Життя мужнього воїна, воїна передчасно обірвалося у двадцять п'ять років. Батьки Руслана дійсно виховали людину з великої літери, гарного, сильного та мужнього захисника. Доброзичливість та величезна життєлюбність – це ті риси, які найкраще характеризують нашого героя. Він ніколи не жалівся. Він взагалі був дуже чуйним до людей, їхній біль сприймав усім своїм серцем. Його поважали знайомі, приятелі і друзі за шляхетність та щирість, мудрість і велике серце. Руслан був добрим, порядним, завжди готовий підтримати у важку хвилину. Веселий, активний, товариський, він вирізнявся неймовірною силою духу і прагненням усе вирішувати власними розумом і силами. Завжди був хоробрим, рішучим і вольовим, ніколи не боявся труднощів та з легкістю їх долав. Поставив собі завдання опанувати гітару і зробив це. Мав ще стільки планів на життя, особливо створити власну родину. Та їм, на жаль, не судилося здійснитися. Маючи перед очима приклад тата військового, Руслан обрав собі такий же шлях. І з дві тисячі двадцять першого року вступив до лав Збройних сил України. Після початку повномасштабного вторгнення завжди був там, де його внесок у перемогу був вагомим і найбільш потрібним.
Загибель Руслана – це величезна втрата для всіх, глибину якої не можна передати словами. І у пам'яті всіх, хто його знали та любили, він назавжди залишиться із теплою посмішкою, з якою дивиться на нас із кожної своєї фотографії. Наш герой був справжнім бійцем, який понад усе прагнув перемогти перемоги для рідної країни. Він йшов у бій заради України, її незалежності і тих, хто з такою надією чекав його удома. Після важкого поранення мужньо докладав усіх зусиль до одужання, та не судилося. Руслан відійшов у вічність двадцять третього липня, залишаючись незламним патріотом України і воїном-захисником. В особі Руслана Якубова наша громада, вся країна втратили одного з найкращих. Він назавжди залишиться у нашій пам'яті та в наших серцях героєм, які проявили найбільшу сміливість і пожертвували собою заради життя інших. Ця втрата – біль, який наша громада переживає разом із вами, рідними. Висловлюємо найщиріші співчуття і прагнемо розділити цю непоправну втрату. Нехай Бог упокоїть його світлу душу, дасть розраду рідним та близьким. Вічна слава Руслану і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Руслана Якубова. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Руслана і усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Шановна громада, ми сьогодні тут зібралися, щоб провести в останню дорогу нашого побратима Якубова Руслана. У нашому підрозділі він служив на посаді стрільця, був добросовісний професійний воїн. Свої обов'язки виконував бездоганно, завжди перший приходив на допомогу. Був чесний, людяний, порядний. В травні цього року під час захисту батьківщини на Харківському напрямку він отримав важкі поранення. Лікарі довго боролись за його життя, але організм не витримав.
В нашій пам'яті він завжди залишиться добрим, людяним, хоробрим воїном. Царство Небесне і земля пухом тобі, Руслан, батькам, рідним, близьким, здоров'я, сил, терпіння.
Чорним крилом знову прилетіла біда в Бориспільську громаду. Сьогодні ми проводжаємо ще одного неймовірного, сильного і при цьому дитину. Бо йому всього двадцять п'ять років. Він би міг не бігти, він би міг ще любити, жити тим життям, яким сьогодні живе така велика кількість молоді, яка дозволяє собі сміятись, веселитись, співати, танцювати, смажити шашлики. Але він не такий, у нього не такі батьки. Своєю порядністю і людяністю вони поділились зі своїм сином. Вони не просто поділились з ним добротою своїх сердець. Вони виростили справжнього легіна, легіня, справжнього воїна, який чітко заявив про те, що я піду служити, я піду захищати свою Україну, а значить кожного з нас. Він мріяв стати офіцером. Кожен погодиться зі мною, що він був би особливим офіцером. Це було б нове обличчя нової України, за яку він боровся. І, на жаль, його не вистачило. Він загинув. Загинув як справжній воїн. Він так довго разом зі своєю родиною, особливо з мамою, боровся за життя. Він так хотів жити, але, на жаль, не можна вибачити сьогодні смерть такої молодої людини. Не можна вибачити сьогодні смерть того, у кого ми стоїмо за спиною. Я звертаюсь до кожного. Я звертаюсь до молодих хлопців, я звертаюсь до матерів, до батьків, я звертаюсь до дружин. Це дуже складно, але не забувайте про те, що та біль, яка сьогодні поселилась в серцях батьків, вона невиліковна.
І це неправда, коли говорять про те, що з роками вона загоюється. Ні, вона не загоюється. Просто заново починають жити батьки. Пам'ятаємо про це. І особливо пам'ятаємо, коли йдемо по великій площі, головній площі міста. І я дивуюсь тим, які біжать і о дев'ятій годині не зупиняються, не вистачає часу заглянуть в очі таким, як наш Руслан. Скажіть мені, коли і де ми загубили свої серця, тепло своїх сердець, коли ми не знаходимо часу на одну хвилиночку зупинитись і подякувати, і згадати кожного з них, і схилити голову перед батьками.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженні, кого ти обрав, прийняв, Господи.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Пам'ять про нього із роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Душа його у блаженстві перебуватиме.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Глибиною мудрості чоловіколюбно все будуючи і корисності подаючи, єдиний сотворителю, упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого, бо він надію поклав на Тебе, Творця й помислителя і Бога нашого.
Неважливо, скільки ти проживеш тут на землі, чи двадцять років, чи двадцять п'ять, чи п'ятдесят, чи сто. Важливо, що ти по собі, по собі залишиш для громади. І ви знаєте, так само і неважливо, ми можемо прожити все життя, ходити до церкви, бити поклони, тримати піст, але так і ніколи не навчитися любити так, як заповідав Бог. Що люби ближнього свого, як самого себе. І в цих дітей, які відходять ангелами на небо, ми маємо вчитися тої любові. Бо, не дивлячись ні на що, вони залишили все. І з любові до нас пішли нас захищати. Тому нехай Господь прийме душу спочилого воїна Руслана і всіх воїнів, які поклали своє життя за волю і незалежність нашої держави до своїх небесних осель.